На скелі понад містом знаходиться князівський палац Монако. Звідти, починаючи з 15 століття, рід Грімальді управляє невеличкою державою. Як вдома почувається у палаці житель Монако Анрі Доріа, який все життя працював у князівській адміністрації.
I'm particulièrement fier d'être monégasque sur la place du Palais, qui est le lieu même du départ de la principauté.
Коли я крокую площею перед палацом, то гордий з того, що мешкаю в Монако. Саме тут було засноване князівство. А я ж знав і князя Реньє, і його сина Альбера.
Et moi, j'ai connu le prince Louis II, le prince Rainier et le prince Albert.
У Монако своя історія, яка на всіх нас наклала свій відбиток.
L'histoire existe. Nous avons une histoire. Voilà. Et les Monégasques se sentent imprégnés de leur histoire.
Анрі Доріа особливо подобається гуляти вузькими провулками історичної частини Монако між князівським палацом та собором. Будівлям тут по кілька століть, і звідусіль видно море.
La mer, c'est quelque chose d'extraordinaire. En plus de ça, c'est un décor qui change au quotidien.
Море тут надзвичайне, воно змінюється щодня, безперервно змінює кольори, тому тут не буває одноманіття.
La mer est constamment d'aspect changeant. Ça, c'est important aussi. Ça évite l'uniformité.
На вершині скелі Грімальді розташований океанографічний музей. У центрі дослідження моря відвідувачі можуть зблизька подивитись на мешканців морського та океанічного дна. Кілька десятиліть центром керував Жак Ів Кусто. Його наступники продовжують роботу легендарного французького дослідника.
За допомогою науки ми хочемо пробудити емоції, інтерес чи навіть любов до моря.
En amour, en intérêt pour les océans, dans un temple qui veille sur les océans et qui veille à leur bonne santé depuis 100 ans et pour l'avenir.
Музей як храм, який оберігає океан уже понад 100 років і оберігатиме в майбутньому.
На схід від історичної частини міста розташований порт Геркулес, найбільший яхтовий порт Монако. З роками він розрісся, власне, як і яхти, що кидають тут якір.
It looked very different when I was a child.
Сьогодні тут все виглядає інакше, ніж у часи мого дитинства.
This didn't even exist.
Цього ще не було взагалі, а там внизу було просто море.
<laughs> And here it was all wild. It was a rough sea, the pier was not there, but it's growing and growing.
Того муру також ще не було, однак тут все швидко з'являється та збільшується, і скоро ми станемо свідками появи тут штучної суші.
And pretty soon we'll have an incredible view on another extension on the sea.
Акваторія площею у 6 гектарів має бути висушена біля парку, прямо за казино, визначним місцем Монако. Площа перед казино є символом гламуру, який у всьому світі асоціюється з Монако. У Отель де Парі міжнародна еліта відзначає свої свята чи не щодня.
Everybody Well, it's like Disneyland. It's not Disneyland, but it's a place in which you feel good.
Усі кажуть, тут як у Діснейленді, але тут не Діснейленд, а місце, де гарно почуваєшся, яке відрізняється від інших місць у світі.
It's like a little place in the world which is a little bit outside of everything.
Хоча, може, я просто люблю це місто, бо народилась тут.
And I was born here, and maybe that's why also I love this place.
Район міста Фонвей виник на насипних ділянках суші. У апартаментах цих висоток мешкають відомі спортсмени з усього світу, як от німецька велогонщиця Юта Кляйншмідт. Розарії нагадують про минуле Монако. Троянда була улюбленою квіткою голівудської зірки Грейс Келлі. Після одруження з князем Реньє вона стала носити титул княгині.
Ja, die Grace Kelly hat die Stadt schon geprägt, alleine schon, weil sie wirklich den Glamour hierher gebracht hat.
Грейс Келлі вплинула на місто хоча б тим, що додала йому гламурності.
Also Monaco war ja bei weitem nicht so bekannt und berühmt und vor allem auch nicht so gut besucht von so vielen berühmten Menschen, bevor die Grace Kelly da war.
Тобто до появи Келлі Монако не було таким відомим, а тим більше таким популярним серед зірок. Це вона всіх їх сюди привела.
Und die hat die alle hierher gebracht.
Можливо, Грейс Келлі треба завдячити і тим, що у місті завжди вирує нічне життя. У барі готелю «Колумб» коктейль «Грейс», шампанське з пелюстками троянд, нагадує про минулі часи. Гарний аперитив для нічної вечірки у Монако, яка може тривати до самого ранку.